Вітаю! Отже, наша розмова про Brisk. На вебінарі про цей інтерактивний AI-асистент для вчителів. Практичне застосування, звісно, повинно розпочатися із знайомства з даним ресурсом. Що ж він собою являє? Це розширення для Chrome браузера та Edge, яке допомагає вчителям із навчальною програмою, зворотнім зв'язком та диференціацією, водночас надаючи керівникам душевний спокій завдяки безпечному для учнів штучному інтелекту та можливості бачити, як він використовується в режимі реального часу. Звісно, це саме рекламні, скажімо, слова адміністраторів даного проєкту. Якщо їх розшифрувати, то ми можемо зрозуміти, що цей ресурс назначений для того, щоб вчителі могли створити собі різноманітні дидактичні матеріали різного типу, от, і також диференційовані. Ну і керівники проєктів, керівники шкіл, які, наприклад, підписані на шкільні плани, вони можуть бути спокійні в тому, що штучний інтелект безпечний для учнів, тобто, що вони не зможуть якісь там робити запити незрозумілі, а тільки буде використовуватися у навчальних цілях. Ну, нас завжди цікавить те, що ж це за ресурс. Він має безкоштовний потенціонал, чи він має платний. Значить, ресурс Brisk, він є безкоштовним і є платним. От, і коли ми реєструємося, зокрема, коли ви зареєструєтеся за моїм посиланням, то 30 днів ви отримаєте можливість користуватися планом для шкіл. Він ще потужніший, ніж звичайний Pro Brisk, от, ну і також є безкоштовний план. Тобто там після 30 днів ви переходите, ми всі перейдемо на Brisk безкоштовний план, але в чому обмеження? В тому, що там десь до 30 є генераторів, їх залишиться 20. Найосновніші, тобто створення уроків, вікторин, тобто тестів, подкастів, презентацій, все це залишається. Ну, пишуть, що більшість користувачів Brisk можуть використовувати Brisk кілька разів на день. Ліміти можуть змінюватися залежно від трафіку, але зазвичай ви можете повернутися до використання Brisk приблизно через 10 хвилин. Платні плани не мають таких обмежень. Ну, я користувалася спочатку платним, потім користувалася вже безплатним, тому що давно зареєстрована. Не скажу, що якісь обмеження мені траплялися чи якісь підвисання тощо. Тобто, власне, це умовно. Отже, Brisk фактично, можна сказати, це безкоштовний ресурс для нашого використання.
Які ж він має основні активності? Ну, насамперед, переклала українською мовою, це створення тестів, це створення рубрик, це генерація програм. Якщо ви там йому даєте певні аспекти, ми будемо про це говорити в ході нашої розмови. Звіт про хід роботи, ресурси може підібрати, які треба до тої чи іншої теми, зразки надати, план уроку, запитання док, ми з вами розшифруємо все, що означають дані слова абревіатурні, тому що вони ось далі також є. Ми дізнаємося, що таке декодований тест, і також научимося їх генерувати. Ну, переклад зрозуміло. Огляд математичної спіралі – це до уроків математики. Математичні тестові задачі досить гарні, генерує задачі. Потім у нас є наукова лабораторія, де генеруються аркуші, де є, скажімо, теоретичний матеріал і є завдання. Ну, це в основному до уроків наукового циклу, природничого циклу. Робочі аркуші ми можемо всі генерувати, подкаст, що дуже потужний інструмент у ресурсі Brisk, презентації, ну, взагалі супер. Керовані нотатки – це коли у вас є великий текст і ви, ну, вибирається більш-менший. План підрозділу – це знову ж таки ми даємо йому якусь тему, і він її розбиває на плани. Підплан – це ще менше, як підплан. Ну, я зазвичай такими функціями не користуюся. Чому? Тому що все ж таки це ресурси іноземних країн, вони заточені під інші програми, а з нашою програмою, ну, можна попрацювати, але чи ми ще з цього отримуємо. Далі в нас є ось ціла кількість практичних тестів, ну, це в шкільному, скажімо, плані, і поки що ми можемо ним користуватися. От це і практичні тести АСТ, і САТ, і інші. От, все це ми спробуємо, і також план уроку UDL, тобто, ну, там також є певні особливості, про це поговоримо. Далі є адміністративні завдання, електронну пошту можна створити, лист рекомендацій, інформаційний бюлетень, нотатки спостережень, ну і втручання, план цілей, ERP, тобто це вже пішли у нас інклюзія, диференційовані завдання тощо. Ну, ось бачите, скільки активностей, от, але разом з тим ми ще маємо вгорі в нас отут, вже як ми зайдемо в ресурс, то ми побачимо, що є в нас ще одна така посилання стрілкою, де ми його розкриваємо, і там ми можемо з ним спілкуватися, так як, наприклад, ми спілкуємося з чатом GPT, просити його створити будь-які завдання.
Отже, початок роботи. Ви отримали від мене лист, або якщо хто не отримав лист, то перейшов за посиланням brickteacher.com. От, але якщо реферальне посилання, воно дасть вам на 30 днів оцей шкільний план, який ще навіть кращий, ніж преміум, і ми натискаємо на дане посилання. Потрапляємо ось на таку сторінку. От, і зразу нам, звісно, пропонують приєднатися, зробимо переклад, приєднатися безкоштовно. Ми натискаємо «Додати безкоштовно». Ну, що ми можемо познайомити? Тут у нас, в принципі, те саме, що я сказала, що це розширення. Да, воно працює як розширення, відкривається як невеликий значок на тих сторінках, з якими ми працюємо, і ми там працюємо. Значить, я натискаю «Додати безкоштовно». Зразу я потрапляю у веб-магазин Chrome. Він найбільше, цей ресурс, синхронізується із Chrome, і Mozilla браузер взагалі він недоступний в роботі, ну і також із браузер Microsoft Edge. Зразу я натискаю, що «Додати Chrome». Мені, ну, я тут вже була зареєстрована, зараз ми подивимося, додати розширення. Вам запропонує, бачите, у мене автоматично вже додалося розширення, а якщо, бо я вже зареєстрована за цим посиланням і в цьому аккаунті, вам там запропонує вибрати декілька різноманітних параметрів, ну, можна їх чисто умовно вибрати, воно ні на що не впливає. От, але коли ви вже зареєстровані, наприклад, вийшли, то що, тому ось вже наступна схема заходу в сам ресурс для того, щоб працювати з ним. Ми погоджуємося з умовами, і я натискаю продовжити через той, ну, емейл, через той аккаунт, на який мені прийшов лист. Отже, продовжити, оновлюється сторінка. От, оновлюється сторінка. Тут знайомство із перелік усіх активностей. От, так, ну, а саме розширення, ось воно появляється тут. Ну, щоб щоразу не натискати ось на цей значок і не шукати розширення, варто натиснути ось на цю кнопку, і розширення у нас, як бачите, з'являється тепер на панелі, і натиснувши на нього, ну, якщо ми розкрили якусь веб-сторінку, ось навіть тут в самому ресурсі Brisk я натиснула, і появляється ось така, якби, значок невеличкий, але за цим значком таїться дуже багато різноманітних вправ. Ну, вам підказують, що ви можете зараз завантажити документи різного плану. Це можуть бути зображення, можуть бути PDF, можуть бути документи вордовські, і потім уже ресурс зробить з цих документів те, що вам потрібно. Ми будемо про це також говорити. Далі ви бачите, що ми можемо зразу, ось у нас розміщені, ну, найголовніші, скажімо, найцікавіші функції, і це дійсно так, як квіз, презентації, подкасти. Boost Students Activity, це ми з вами пізніше розглянемо, тобто це вже взаємодія із студентами, назначення їм завдань, які вони виконують, спілкуючись зі штучним інтелектом, ви самі їм задаєте ті завдання, які вони мають виконати. От, і вони працюють. Ну, якщо перед вами сторінка, наприклад, уже учнівська, якусь вони вам надіслали, то ми натискаємо "Подивитися на фідбек", і тут ми тоді обираємо один із типів зворотнього зв'язку. От, тобто оцінюємо сфери, сильні сторони, рубрики, наступні кроки, тобто пропозиції, якщо це перед вами вже учнівська робота у вигляді вордовського або документу PDF, тоді ми якби натискаємо на цю кнопку. Далі, коли ми натиснемо на ось цю кнопку на три крапочки, то в нас розкриється, скажімо, ну, робоче, можна поле навіть сказати, поспілкуватися із адміністраторами, звернутися до них, щось приховати, вийти, керувати планом, запросити друзів і отримайте винагороду, приєднатися до спільноти і також визначити мову та регіон. Далі з цієї сторінки знову ж ось у нас залишається цей знак. Ну і далі кнопка "Створити". Тут уже з цієї кнопки я вам дещо коментувала. От так, є у нас різні види, різні типи завдань. От, і ось є ця кнопка "Створити що завгодно". Тобто тут ми, натиснувши на цю кнопку, можемо створити що завгодно. Наприклад, навіть той самий створити Jeopardy у Google презентаціях, або створити Google форму, якісь додати завдання, або Google документ. Тобто тут уже ми з вами працюємо з тим, що нам, наприклад, потрібно на урок, що нам прийде в голову, що нам захочеться попробувати, виконає наш запит Brisk чи не виконає. Але про це все ми будемо з вами говорити дещо пізніше, дещо детальніше. От, тому, власне, наше знайомство з ресурсом відбулося. Вам бажано встановити це розширення, от, щоб все вийшло вдало, і потім можна розпочинати вже цікаву та активну роботу із ресурсом Brisk.